Окей, дійсно, знаєте, ставить рекорди сьогодні е, Сімферопольський вокзал, тому що туристи, налякані вибухами ранковими у Джанкої, намагаються потрапити додому, і ці вибухи вкрай ускладнили е, найдоступніший залізничний рух потрапити додому на материкову Росію. Тому е, бачимо зараз типову для сьогоднішнього Сімферопольського вокзалу картинку, де жінки, діти сидять на валізах, чоловіки е, палять небезпечні цигарки і будують схеми виїзду з Криму. Аксьонов сказав, що е, треба їхати до е, Владиславівки і вже там ловити фортуну буквально за хвіст. А автобуси і тролейбуси підвозять до Сімферополя нові партії бажаючих сказати півострову «Прощай». До свидания, любимый э, город, до свидания, любимый э, Крим. І під час закриття Сімферопольського аеропорту на е, Кримському мосту, ну інша назва цієї нелегальної переправи у територіальних водах України Керченський міст, зафіксований зараз просто рекордний трафік. От по ньому конкретно, я вважаю, ми можемо визначити, визначити успіх денацифікації Кримського півострова. п'ятнадцятого серпня ним проїхало тридцять вісім тисяч двісті дев'яносто сім автівок. А це на дев'ятсот три автівки більше рекорду серпня дві тисячі двадцятого року. А про це Кримський канал повідомляє. І ще це ще окупанти не почали курити біля переправи.